Значить, хочу вам коротко розповісти наш кемпінг, що буде йтися в цьому відео, де ми були, де ми їздили, як проводили час, де стали наші палатки, як ми шукали це місце. Ми були в цьому році, напоминаю, ми відкрили цей сезон. Це був перший кемпінг наш. Ми в цей раз поїхали там ближче до Кананаскіса. Це був Little Elbow Campground. Було приємно то, що в цьому кемпграунді насипана щебенка, і туди файно можна було поставити палатки. На цій неділі був дощ, і удобно те, що вода просочувалась через цей щебінь, і ми не спали в воді. Але було дуже холодно, дуже важко нам спалось в останню ніч, коли був дощ, померзли, ми вже і в машині там спали. Але було файно, перші 2 дні були сонячні, були приємні. Їздили ми на озеро, каталися на бордах, хотіли піти в хайкінг, але хайкінг ми оставили на останній день, але ми вже не співали нікуди, то ми вже не йшли. Також ми ще ходили там на Elbow Falls, на такий маленький водопад, там теж дуже чарівно, і територія теж була насичена всяким таким прекрасним краєвидом. Ми віддихнули, супер набралися енергії, емоцій, фотографій, відео. Тому приємного перегляду. Ну що, сьогодні перший раз в цьому році їдемо на кемпінг. Останню сумочку зібрав, як для себе. От у нас вже 5-та година. Машина теж вже укомплектована. Таке. О, так що ложу зараз цю сумку. Все, це все упаковано. І так що в путь. <laughs> Губка
Диви. Яке мені здорове, диви.
маленький. Красиво, блін.
Ті, як в сливках сидять.
Ой. Це такий вайб кемперський, блін.
А я за рулем їхала, блін.
Да. <laughs> Механік, блін.
Механік?
Драйвер, блін. Да, Стетхем. Не Стетхем за рулем. Покажу вам вайб кемперський.
Все, костер, другий костер. Тут в одному сонце світить.
Ты что, гонишь, они 10 баксов стоят.
М'ясинка жариться.
У нас остынут котлеты, блядь.
Тут у нас столик такий є.
Вогня покажи.
Костра палим.
Папа, а мені не надо.
Ще один і все.
А чого ти я ці один?
Оцей і ще один, і все.
Нарізали дрів тут. Такий столик. Їмо тут, смажимо все.
Да, от.
<laughs> Кажи привіт.
Я відрижку хотів якраз.
Ну, тому зараз приготували все на ніч. Виставили, приїхали раніше. Дітвора вже маршмеллоу.
Мой запит зайн.
Я сейчас згорю.
Ау!
Де камера? Скоро куплю. <laughs> А вид який. Сонце вже сіло. Гори. Будемо смажити маршмеллоу. Беремо такі палички. Беремо таке маршмеллоу. Пронизуємо маршмеллоу. Можеш показати, будь ласка, як правильно нанизувати маршмеллоу?
Угу. У мене папа ж тільки що прямо.
Отак. Потім йдемо до костра.
Це кончик отут.
Ага.
Іди сідай.
Отак от маршмеллоу близько до огня, а
Іди.
До
тіло далеко.
Іди до мене сфоткай.
огня? Близько?
Да, до огня прямо.
Давай, кидай.
Ага, зрозумів.
Іди до мене.
Окей. А скільки ж його смажити треба?
А, не знаю, може 10 секунд або 25 секунд.
Може, щоб.
Ти не замерз?
Все.
Ага, вже можна їсти, да?
Да.
Зараз будемо пробувати.
А походу би ти своє не нажарив. Глянь, яке у мене.
Давай так зробимо.
Чого?
У мене вийшло!
Чого? М'ягеньке.
Папа!
Ну, та, це ти сама зробила?
Да.
Вкусно.
А ну класно мене быстро.
Глянь!
А давай я, наверное, це спалим.
Да. Вова.
Звізда. Іди оце кинь.
Ти знімаєш?
Угу.
Відеосйомка.
У нас
Видеосъемка запрещена.
Дегустація.
п'ятизірковий ресторан.
Да.
Це в YouTube нельзя выложивать, ребят. Це надо на оранжевый YouTube ставить.
Да, тут еротика. <laughs>
Оранжевий ютуб.
<laughs>
Де ти тут залип?
Я защищу тебе, Макася, від ведмедя.
Так, підходимо до Elbow River. River.
Ну диви, яка вона довга, да, що аж у Калгарі.
А тепер чекай.
Да, клас.
Ага. Ага.
Дай ще кусаю.
Ага.
Ні, тут не покатаємося.
Чекайте.
<laughs> Ага.
Ага. Ого, ні. Я казав міст справа. А я казав міст справа.
І я казала.
А я казав. А папу слухать надо.
Боже. А так.
У нас впереді бачка місце.
Я не можу серце ослабити.
Давай лап.
Ага, і далі що? Ми ж...
Давай лап.
Пригай, пригай.
Ой, молодець.
Опа, молодець. Паркур, паркур, паркур. Давай.
Ні.
Ти щас
Ні.
Ти вже зі струмочка попив?
Оп.
Все нормально.
Катайте!
Так, а ну проходимо, проходимо.
Давай.
А в тебе називається канал на Ютубі оцей Ігор, який п'є воду зі всіх струмків Калгарі?
Включила, включила. Там є міст, зараз підемо туди ще до моста подивимося. Як виглядає. Вода прозора. А, зараз знімемо, може хтось впаде все ж таки.
Ян, тільки пожалуйста. Ян, держи її, я тебе прошу. Оце Макар номер 2.
За озвучку. Сядь.
Водички.
Макасик, ну зачекай, він боїться.
Ну, пожалуйста, ну він хоче пити.
Вона така. Да.
Да, подивимося, коли він б'є.
Де какає вона? Задишка.
Так, зараз ідемо. Увага, увага, який картуз. Сонячний. Зараз йдемо кататись на бордах. Володимир Олександрович взяв два борда собі. Вона.
Красиво як. Подиви.
Та. О!
Вау!
Щас, одну секундочку.
Єгипетська
І покажемо вам. Боже, яка тут вода. Ви щас будете вже в захваті.
Капець.
Та, тут ще й мілко, ні?
Та вечором приїдемо, ні?
Ну, а тепер дивіться на цю прозору воду.
Ля, оце вообще прикол. Красота.
А ну, хто в захваті?
Вау!
<laughs>
Вообще.
Біло.
Я буду с Янкой.
Так а тут прям можна.
О, кто-то мячик.
Тут якраз нікого нема.
Пап, вы себе примете твой мяч?
Класно, тут озеро, тут гори вокруг. Файно.
Акуратно, Макар.
Попливемо далі, подивимося.
Для Ігоря Кузьменка ми будемо йти на Elbow Falls. Да? Да? Будемо йти на Elbow Falls і будемо показувати вам красиві види.
І я теж йду з вами. Тільки не скажу куди.
Типа
Так що отакі от пироги.
Падає річка.
Поки покажемо.
Водоспад.
Кажуть, що це не hiking, просто водопад.
Ще один hiking в копілочку сюди.
Ставай сюди.
Отак, да.
Да, так сонце помило.
Ще один hiking в копілочку.
Ні, ну кепочка класна тобі, Ігор.
Конечно.
А личить як.
А переливається як.
Тепер дивіться на цю красу. А? Капець, да?
Блін, да, скажи, я не ожидав. Такий насипний, правда? Пороги такі, бачиш?
Повимивало.
Ігор, це холодна вода, прыгай сюда, быстренько.
Все, тепер мене навіки мені буде споминати, що треба пити воду із річки. Напоминаю, яка в мене кепка красива.
Красиво! Для зрівняння можна вважати, що це не хайкінг, тому що, щоб добратись, наприклад, там, де ми ходили в інший другий хайкінг, то нам потрібно проходити там 4 кілометри, 5 кілометрів, дойти до якогось до водопаду. А тут ми під'їхали на паркінг, от, і зразу отакі от прекрасні види. Тільки що там стояли, фотографувалися, то була радуга. І так, із-за того, що... <laughs> Махай, махай.
Думав, він думав, що мама упаде.
Панусики. Чого ти так
Переживав.
А чого ти тут, якщо ти думав, що мама падає? <laughs>
Ні.
Чому ви боїтесь?
Ні, не надо.
На борт теж не ставали, давай.
Ну, так. Та ні.
Ні, там реально нормально, ну там не стрьомно.
Пів жизни пропустиш зі своїм оце сциклинням.
Ні, я хіба що трошечки тільки отут, говорю.
Ну, там Ні, ну
Давайте мені.
Камні нормальні, там спуск нормальний, безпечний, не, ну.
Заліза, Лена!
Ні, я далеко не буду, я тільки отут. Да, сейчас, вже фоткатися буде.
Ні, я в мене голова може закрутитися, я вже пенсія.
Так, Макар, остаєшся на берегу?
До тьоті Лени йди.
Да, Макар? Іди, іди сюди. Вань. Оця стіна.
Слава.
Ідіть до машини, ми з Ігорем туди сходимо. Ну там інтересно, я вам тут даю.
Чи може сюди? Пошли наверх зайти.
Наверх.
Один.
Макарон, давай, йди, з'їжджай.
Не з'їжджай, не надо.
А спускаться вот так будемо, наверное, так?
Та важко, напевно, сюди йти.
Так, вставай на ножки, не цей.
Да ну не гоните. Ну туда ще ладно, ну сюда ну вообще.
Ну да.
Ви душніли, просто ужас.
Так а куда? Ну самим можно было, ну куда с детьми?
Таке душні.
Це що перший раз ми по такій тропі з дітьми йдемо, а ну.
Ідете чи там
Та важко, важко.
Ти пойдешь там?
Ну, якби спуститися не сюди.
Та ми спу.
Ну я скажу, що ми на за руку та пішли прямо, що ви нас тут?
Потом на жопу попустил. Да.
Та
Блін, подиви, як красиво.
Тут може медведі буде.
Да? О, тут, кстати, можна.
Ага.
Папа,
Тут же ж запрет уже йти.
Де це написано таке?
Давайте вот сейчас ми. Подивись, там красиво. І скажу.
А зараз будемо якось спускатися.
Що там, Манюнь?
Я даже не представляю як.
Давай сфоткай мене.
То же саме, ми пішли.
Ну не мене знімай.
Вообще, это вообще.
Вуха закладає. Я взагалі хочу на коров подивитися. Чому ми не можемо подивитися на корову? Хороші такі. Кстати, немає нікого. Ось прямо, Ігор, диви. Я вже не знаю, що знімати.
Та ти мені там і туди, і сюди.
Ну, бо везде так. Ой, які вони солодкі. Дуже гарно. Дурак.
Ой, да. Ага. Смішно. Смішно, смішно, аж за край. Бачиш оленя?
Де?
Бачиш?
Ігор. Не бачу, а ти бачиш, подивись камеру?
Отак і живемо.
Ой.
А, така девочка. Да. Ну что, всем подписчикам привет. Игоря подписчикам. Ми решили прийти на озеро в 9:07 вечора. Ігор в кросовках.
Та ще тільки 9 година вечора.
Дивіться. Да. Тут таке файне озеро у нас. Таке. Он там наші друзі пливуть, ніяк не допливуть до нас.
Зараз поїдемо, попливемо до них.
А я собі просто тут.
Подивіться, подивіться, там.
Да. Сижу, пержу. І не холодно, до речі. Я думала, що мені буде холодно, але мені не холодно. Покажу торнадо вам быстро.
Дивіться.
Бачите, ось воно. Ось ось. Давай. Привіт!
Бум, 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 бум.
Без сломано давай.
Де стоє, стоє, хлопець.
Скажіть, розкажіть, як у вас діла. Макар, як твої впечатлення, ні?
Я тебе не можу достати. О, тихо. Пришвартувались. Блін, коли людей...
Тебе знімає скрита камера просто. А ну покажу свій Я ебу, ты чё?
Макар, нет, нет.
Чё?
Ты чё? Ты чё, парень? Ты чё? Ты чё? Беслун. Вот такие <laughs> хорошие кьюти нос. <laughs> Такой золотенький.
Оці?
Вообще кьют.
Воя, Коя, где мое сердце?
Хвост хвіст пливе.
Зовет за горизонт дальний.
Боже, яка дівчина за рулем? <laughs>
Зніми там ззаді, який вид гарний. Да.
Боже, у мене така маєчка тут красива.
Да.
Боже, сексуальна. У нас зараз скільки десь? У нас зараз сьогодні 9:10.
9:10.
Знаходимось біля Elbow River, Elbow Falls. Такі от красиві фони. Ми сюди приїхали на кемпінг, і в нас ззаді такі тучі. Ніколи ще не бували, не ночували в палатках під дощем.
Надіюсь, не буде.
<laughs> Надіюсь, не буде, да. Але побачимо. Дуже красиво, дуже спокійно, немає людей.
Немає людей, тільки я.
Привет!
<laughs> Тільки family.
Марка нас обходить.
Да.
Обходить? Ого.
Опять лиснула мама, да?
Подивіться на ці види. Ми сюди в обід приїжджали, і такий вітер пустився.
Може, я теж встану?
Попробуй. Так.
Ну, я не впевнена.
Зараз будуть опасні трюки. Так.
Тримай мій телефон.
Тримаю.
Вау. Ви чого?
Опа, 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 опа!
Ой-ой-ой. А як ви так вообще? Даша, Яна.
Подиви, як я на ноги трусяться.
Смішно?
Смішно.
Подивіться, як вона вцепилася.
Когтями.
Когтями вцепилася. Все, бортуємось.
І папки.
Да, попки, я заспівала.
Поки вони там здувають, ми зараз підемо.
Поплавали під дощечком.
Що ми будемо делать? Нічого ми не будемо делать.
Красиво. Пупси! Машіть ручкою. Сподобалось плавати під дощем? Да?
Мам!
Теж вважаю, що дуже класно.
Мам!
А.
Окей.
Отак.
Снимаешь. Пошли.
Пошла. Папки, папки. Сюрприз. Это Игорю сюрприз. Пожалуйста, Игорь, не дякую, конечно.
Бочки, эти бочки тебя кидают.
Можеш подякувати, ладно. А де ключі, Макей?
У лейки. Фу. Так. У нас дощ. Я буду знімати сейчас вам тут. Я можу тут поставити так якось, да? Як Ігор це все працює у нього, я взагалі не розумію. Плавали під дощом, і вже нікого не було на озері. І взагалі так тихо, так класно, тільки ми, більш нікого. Ну і почався дощ, і хлопці почали все круглятися, а ми сіли з машинами, тому що у нас дітки. Там, ой, там Ванька з дітками сидить. Тут сижу я. Така тут машина. Така от у Ігоря машина тут. Десь вони отам мають іти. Так красиво, тут так тихо. Я згоріла. Покажу. Тут так. Надіюсь, Ігор це пообрізає, тому що я не знаю, що більше говорити. Я жду, поки він прийде. Ми поїдемо їсти ковбасу. <laughs> Будемо їсти кубасу. Ми були на озері, каталися на бордах. На бордах дуже класно кататися, але почався дощ, у нас дітки. І ми ждемо Вову і Ігоря в машині.
І будемо їхати їсти ковбасу. Ми позгорали сьогодні всі просто максимально. Хлопці досі здувають ці борди. Я дождалась цього моменту. Хлопці йдуть.
Привіт, привіт.
А тут нельзя приближать, да?
Наловили багато риби.
Ну, чиститимеш, не перечистить.
А ну, розкажіть, як?
І раків, і крабів, і лосося. Такого наловила, блін.
А кубасу?
Ковбасу? Я стільки помадки і все.
Помадки? <laughs> Давай! Дуже багато відео тобі вже не знімала, Ігор.
Да?
Там тупо куча, я там таке вже молола. Я вже не знала, що казати, я думала, от ви прийдете, там вообще, короче, трешняк.
Ти що, хочеш перевести до себе моїх підписників?
Да.
<laughs>
Заряд аккумулятора, девочки и мальчики, очень <clears throat> мал.
Ти вже розказала, як ти навчилася їздити на машині?
А, я навчилась їздити на машині. Вот, зараз я їду так. By the way. А Ігор должен розказати вам сьогоднішню історію. Таку прекрасную. Що ми приїхали і почався дощ. Ну і що? І все, девочки и мальчики.
Да, до речі.
На.
Сьогодні у нас погоди не склалося, як бачите. Ну, так як зараз на камері якось підсвітлено. Але на дуже темно і великі дождливі хмари.
Please fasten driver seat belt.
Там, наверное, зараз вже всі на кемпі позамерзали.
Як ми. Да. І ми оце приїжджали в обід. Ми приїжджали три рази сьогодні на бордах каталися тут на цьому маленькому озері. Перший раз ми приїхали зранку, було сонячно, було класно, не було вітру, класно покаталися. От, але потім поїхали їсти і потім приїхали в другий раз, яке вже з Яною. І ми тільки розклалися, накачали борт, все, давай по цього їхати, і почався сильний вітер. Ми просто з одного краю з усієї швидкості прилетіли на другий край, і все, ми вже з того краю не могли рушити, тому що, ну, ніяк проти того вітру не змогли.
Да.
Тут зараз їдемо, розпакуємо, нам треба виложити наші борди, щоб вони сушилися. І потім будемо вечеряти.
Під дощом виложить, щоб не сушилось під дощом.
Звісно, вони якраз помиються, вони якраз там.
Одностороння, зайчик.
Ага, і це говорить та, яка сьогодні два рази вже виїжджала в цю сторону.
Да.
Так. Тому зараз розпаковуємось. Себе ми запаковуємо файною
Вдіваємося в штани.
Штани. У нас трошки є м'ясо, по овочам щось там.
Кубаса.
Ковбаса. Я на сьогодні цілий вечір ковбаса, ковбаса.
Я хочу ковбаси сиру.
Ковбаси хоче. Якісь рибки. Значить, це наш campground. Це наша локація. Ось такі от місцини, тут заїжджаємо, тут наші палатки, костри.
Ой, тут Вова, блядь, світить.
От. Тут наші палатки все знаходяться. Тут одна, друга, третя, чотири палатки на одній локації.